Червона шапочка. Шарль П'єро жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає. Бо мені передавали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріг і цей горшечок масла. Червона шапочка хутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. І де вона не квапливо густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк Йому страшенно захотілося з'їсти дівчину. Але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка. А тому. Не думаючи ні про що погане, відповіла. Я йду навідати бабусю. І несу їй пиріг та горщичок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вовк. А вже ж дуже далеко, відповідає червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите? У хатинці край села. Гаразд, каже вов, я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху. Який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона і пів дороги, а вовк уже добіг до бабусиної хати і постукав у двері. Тук-тук. Хто там? спитала бабуся. Це ваша внучка, червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщичок масла. Це вам матуся передала. Добра бабуся сама лежала в ліжку, бо й справді трохи не здужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку. А тому й гукнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу зжер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко. І почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчина прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос. Та потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить і відповіла. Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горшичок масла. Це вам матуся передала. Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Червона шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самі вуха сховався під ковдру та й каже, поклади но пиріг на скриню і горщичок туди ж постав, а сама іди, полеж зі мною, Відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалась, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся? От вона і каже Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це, щоб міцніше тебе обнімати, внученько. Бабусю, а які ж у вас ноги великі? Це? Щоб краще бігати, дитино. Бабусю, а які ж у вас вуха великі, це щоб краще чути тебе, дитино. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це, щоб краще бачити тебе внученько. Бабусю, а які ж у вас зуби великі. А це щоб з'їсти тебе. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і миттю проковтнув її. А тут саме поверталися з села лісоруби і надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки, бабусі нема. А замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю. вигукнув один із лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки но хотів убити вовка, аж раптом чує: гукають з вовчого черева старенька бабуся. І маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас, узяв другий лісорюб ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка. Живі і здорові. Як же я перелякалась! Сказала червона шапочка, як тісно і темно було у череві у вовка Дякую вам, дядечку лісоруб, за те, що врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка в подарунок.